Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. В нас вже настояща весна, хоча вночі ще були заморозки, але вдень вже дуже тепло. І тому ми продовжуємо роботи у садочку, чистки, обрізки. Треба все привести до ладу, дати можливість рослинам розпускати свої бруньки, свої листочки. Сподіваюсь, що все буде добре, що зима вже не повернеться до нас. Тому розпочинаємо роботу. І зараз вам покажу, чим я сьогодні буду займатися. Отак на зараз виглядає наш садочок. Це наш туєвик. Дуже мені подобається ця рослина. Бачите, як центральний пагін жене, вже хоче бути настоящим деревом, а не маленьким кущиком. Але хай собі росте. Він дуже гарний, його пагони дуже гарні. І потім на них з'явиться варієгатність біла, коли трошки потеплішає. Слоненятко наше трохи пострадало, але нічого, бірючині нічого не буде. Випустить нові пагінці і буде знов дуже гарною. Вчора я пообрізала морознички, старі листя позабирала з них, оставила тільки квітконоси, ну і деякі листочки. Один вже заквітнув, отакий, подобається мені. Він не рожевий, а такий темно-фіолетовий. Отак можна його назвати.
І ще один гарнезний в нас розквітнув морозничок, зараз покажу вам. Отака в нього квіточка, махровенька. Це з тих сіянців, які ми садили в минулому році. Вони ще досить маленькі, але надіюсь, що на слідуючий рік вже будуть гарні кущики. І цей буде махровенький. І всі ці сіянці, я сподіваюсь, будуть гарні і будуть махрові. Баданчики наші збираються квітнути. Ще бруньки дуже маленькі, от бачите. Але квітнути все ж таки будуть. Ми їх пересаджували в минулому році, верніше розсаджували на цю діляночку. Хочу, щоб тут була така бордюрчик із бан-, з баданчиків. Коли розростуться, то я сподіваюся, що буде гарно. Свої гортензії в цьому році я не накривала зовсім. Експеримент. Але бачу, що брунючки живі. Надо вже їх попідрізати, пообрізати. Весь садочок я обробляла в лютому місяці. Після тих морозів в нас було трошки гарної погоди, і я зробила першу обробку саду. Сподіваюся, що вже скоро треба буде робити другу обробку. А тепер пішли, покажу вам, де я сьогодні буду працювати. Сьогодні працювати я буду на оцій ділянці, яка знаходиться за парканом. Отак на зараз вона виглядає. Не подобається мені оця туйка Даніка, хочу її постригти. Ми вже давно збираємося, але бачу, що вже якраз пора. Хочу з неї, бо всередині її зламали. От так в неї тут гнездечко виходить. Я хочу трошки оголити буб... ножки і зробити з неї бублік. Як зроблю, буду стригти, вам покажу. Тут вже бачу, вилазять очитки наші всякі, от, наприклад. Але все в такому бур'яні, що треба його почистити. Зараз буду полоти по можливості.
Вереск тут в нас. Бачите, якийсь дуже нещасний також, як і всі верески. Треба його обстригти. Може, пустить якісь нові пагони. Трояндочки обстригти менше, нижче, верніше, тому що я їх стригла е, просто, щоб зберегти зимою і подивитися, які пагони виживуть, які ні. А тепер треба позабирати все лишнє, тому що є багато паганів, що от між собою труться, перехрещуються, багато маленьких, вони не потрібні, хочу їх обрізати трошки нижче. Отут отакий бур'ян, ужас. Можжевельник наш топіарний, який ми стрижем, виглядає, ну так собі. Нам писали глядачі, що йому не вистачає заліза. Я вже його пролила, розвела залізний купорос, тільки не сам купорос, арон називається. Пролила його, ну це вже було тижня два назад, і купила ще чисте залізо, щоб його оприскати. Почекаю ще день-два, сьогодні поприбираю, і тоді тут всі свої рослинки обризгаю залізом. Подивимося, може щось поможе. Отак вже один з барбарісиків розпускає свої листочки. Але не всі барбариси виглядають так само. Деякі ще зовсім без листочків, а тільки з пуп'янками. Ця розочка підмерзла зовсім, прийдеться її зрізати всю. Може, з кореня щось пусте. Якось дивно. Ростуть поряд. Ось одна роза, бачите, яка вона зелена, а друга обмерзла вся. Так що багато залежить від сорту, який у вас росте. Цей кіпарисовик виглядає добре. Дуже мені він подобається. Йому нічого не треба робити. Хіба що скоро оброблю разом з всіма рослинами ще разок від хвороб. Це мій агрус, той, що я робила на штамбі. Вже він теж листочки випускає. Бачите, які зелененькі. Краса.
А під ним в мене зростає зверобій ґрунтопокривний. Отак кожну весну я його обрізаю під ноль. Якщо знайду літні фотографії, як він виглядає влітку, то вставлю вам подивитись, бо багато хто питав, як за ним доглядати, що з ним треба робити. Отак я його обрізаю зовсім-зовсім. Потім він випускає нові пагони і виглядає досить пристойно. Ну і треба поприбирати оцю клумбочку. Хочу трошки обмежити оцей наш ялівець Нана лежачий, тому що він вже свої пагони попускав, скоро вилізе на дорогу, треба його трошки обрізати. І бачите, теж він трохи жовтуватий. Писали нам, що теж йому заліза не вистачає. Я підлила, а тепер що оброблю і надіюсь, все буде добре. Плющик підгорів або обмерз, теж його трошки обріжу. Є там, де зовсім зелені листочки, де сонце не попадало, бачите? А тут, де сонечко попадало, то він, ну, втратив свою декоративність. Обріжу і наросте новенькі пагони. Ця наша травичка готьє. Надо її теж зараз пообрізати, бо по ній і коти валяються, і взагалі вона така велика, тут не потрібна. Отакі справи, прибираємо. Отак виглядає моя туйка. Дуже сильно я її не обстригала, тому що це перша її стрижка. Не хочеться, щоб вона загинула. Отак ножки в неї тепер виглядають. І отак серединка. Тепер буде провітрюватись. І я думаю, що буде все в неї гаразд. А то якась вона в нас балява дуже. Чи її собаки вічно зачіпають, чи коти. Це ж на вулиці. Нічого зробити не можу. На черзі буде оця велика туя. Вона вже теж потребує стрижки. Але ще не приїхав до мене інструмент, яким це робити. Так що ще трошки почекаю, ще терпить. Ну, продовжую роботу.
Ну ось, друзі, нарешті я закінчила роботу над цим участочком. Тут в кадр в мене попав наш секрет. У нас з'явився новий член нашої родини. Це моя собачка. Її звати Кася. Порода West Highland White Terrier. Чотири місяця. Замурзалась, правда. Не знаю, якщо комусь буде цікаво про неї щось дознатися, дізнатися, то я покажу, розкажу докладніше. Вона в мене вже два місяці. Взяла її малесеньким щіночком, цуценятком. Дуже гарна собачка. Мішає мені працювати. От, забрала в мене віник і не дає мені позамітати. Тому покажу так, як вже є. А там пробігає наша луночка. Вони то дружать з одної сторони, а з другої чіпляються один до одного. Отак це відбувається. Вот. Ну, про це розкажу іншим разом. А зараз давайте подивимося на мою роботу. Отак виглядає туйка Даніка. Я вам вже показувала її ближче. Так я все поприбирала, прополола.
Звісно, бур'яни виростуть знов, але потім вже буде простіше, їх буде набагато менше. Роботи багато кругом на всіх клумбах, грядках, тому цю зробила і дуже довольна. Троянди не дуже низько обрізала, отак вони на зараз виглядають. Тут гарні пагони і не хочеться обрізати їх всі. Подивимося, як будуть квітнути. Барбарисик наш листочки попускав. А тут в мене ґрунтопокрівні рослини. Тут вербозілля, барвінок, тільки не з великими листочками, а дуже з мілкими. Він такими геть кущиками росте. Це я все обрізала, прочистила. Воно вже все переплилося між собою, але вже бачу, вербозілля пускає нові пагінці. Бачите? От. І вони потім стануть жовті-жовті, і буде тут все покрито жовтим ковром. А тут в мене флокс шиловидний. Отак. На сьогодні, друзі, все. Буду з вами прощатися. Не забувайте підписуватись на наш канал, якщо вам цікаві наші роботи, наші рослини. Я думаю, тепер буде дуже багато цікавого. Відкриваються все нові і нові квіточки. До нових зустрічей! Мирного вам неба!